Новорічне диво для кожного з дитинства говорить про те, що завтра буде краще. І всі очікують Нового року, приходу Святого Миколая, Різдва. Українців зараз одне бажання – це перемога. Тому, перше, бажаю перемоги. Бажаю, щоб ваші родини об'єдналися, щоб ви повернулися з далеких країв до батьківщини, щоб ви хотіли повертатися до батьківщини. Саме головне – це і душевний спокій в ваших родинах. Ну і, звичайно, мріяти. Не забувайте мріяти. Тому що людина, яка перестає мріяти, вона сіріє. Людина, яка мріє, вона світиться, вона заряджає навколо всіх. Тому що вірою в майбутнє можна дійсно побороти багато-багато проблем. Тому я вірю і вам рекомендую. З Новим роком, новим щастям!